Будь ласка, повторив все те саме. Розумієте, я ж тут не попугай якийсь, що я буду ще раз повторити по десять разів одну ту саму інформацію. Коли ви мене почули, я вас запитав, ви ознайомилися з причиною зупинки? Ви що мені сказали? Документи зараз пред'явлю. Правильно було?
Для, для чого це все було розказувати?
Пред'явіть, будь ласка, свої документи. Для того, для, от для того, щоб хайп був у вас більший, для того, щоб ви всі розуміли, які в нас водії, розумієте, як вони ставляться. Тому що я вам закон і повністю все. Причину зупинки назвав. Назвав вам, згідно якої статті перевірка документів, згідно статті тридцять другої Національної поліції України, частина друга, тому що там відбулися зміни.
Угу. Угу.
Поліцейський має право перевіряти військові документи чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Не хвилюйтеся, що у вас якось руки аж трусяться. Не переживайте, пане водій.
Ну, що все? Ні, в мене все добре.
І потрібно правильно користуватися ременем безпеки, ви ним неправильно користуєтесь зараз. Зафіксуйте, будь ласка, що ви неправильно.
Зафіксую.
Низ, де ваш низ?
Неправильно.
Де ваш низ другий?
Неправильно. Низ, низ. Низ, бачиш?
Ось так має, ось так ремінь йде і ось так, де він є?
Тримає.
Покажіть, будь ласка.
Я поняв. Де...
Ви неправильно пристебнуті, ви вже нехтуєте правилами дорожнього руху, тому це ще друга причина зупинки. Згідно з е, частини першої пункту третього є інформація, що свідчить про те, що водій даного транспортного засобу має намір вчинити або вчиняє адміністративне правопорушення, а саме він неналежно пристебнутий ременем безпеки, він нехтує правилами дорожнього руху, розумієте? Ви неправильно пристебнуті, ви ремінь безпеки перекидаєте за спиною.
Ви все?
Прошу.
Я вас не перебивав. Правильно?
Правильно, не перебували.
Так, будь ласка, поліцейський, ви мене зупиняли.
Так. Так.
Посвідчення ваше.
Посвідчення. Без проблем.
Е, Брик Олександр Петрович, інспектор У П П у Волинській області.
Олександр Петрович, так. Так. Так.
Не видно, до якого дійсний.
Все повністю. Не видно, якого дійсно.
Ні. Та ви можете просто підняти, я гляну.
Без проблем.
Так, дійсний до двадцять сьомого року, першого одинадцятого.
Так.
Добре, супер. Е, поліцейський, дивіться, е, причина зупинки.
Так. Я вам повідомляв причину зупинки. Пане водій, давайте не будемо вчиняти якісь е, дискусії і не від що не зрозуміло. Розумієте, ви просто зараз з мене, вибачте на слові, робите як не знаю що. Я до вас підійшов, я представився. Я вічливе, вічливе тактовне ставлення до вас було. Я вас пояснив причину зупинки. Ви, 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 ви чим?
Чим, чим вам не, з- ну, не зрозуміло, дивіться, чим вам не зрозуміло моє питання?
От зроз... Що? Чим? Добре.
Причина зупинки.
Згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію є в нас частина перша, пункт сьомий, територіальний орган державної влади ввів обмеження, а саме в країні відбувається.
Так.
Що в нас відбувається в країні, пане водій?
Ви, ви ж знаєте, кажіть.
Воєнний стан, так?
Так, і далі.
Так. Згідно статті тридцять другої Національної поліції України, частина друга.
Причина зупинка, частина сьома, обмеження.
При, при, причина зупинки є. Далі...
Немає. Немає причини зупинки, дивіться.
Чому немає?
Е, підкажіть мені, будь ласка, сьомий пункт тридцять п'ятої статті, превентивний захід.
Дивіться, друга, друга причина зупинки. Дивіться, будь ласка, дивіться, я вас не перебивав, будь ласка, я ще не договорив, ви вже перебиваєте мене.
Угу.
Є частина ще в нас друга причина зупинки. Те, що ви неправильно пристебнуті ременем безпеки.
Угу.
Так?
Та, напевно, я не знаю.
Так?
Я вас боюся вже перебивати, ви якісь тут мені моралі читаєте далі.
Е, це ви якісь неадекватні, у вас вже руки трусяться, виражене тремтіння пальців рук.
Ти що це во руль?
Руль.
А, добре, може і труситься, все, у мене тремтіння рук.
Е, пане водій, відстебніться, будь ласка, покажіть всім, покажіть, як ви правильно пристебаєтесь.
Для чого? Поліцейський, ви якийсь клоун чи ви поліцейський?
Ви... Прошу.
Ви клоун чи поліцейський? Що це за такий?
Е, зараз я бачу навпаки тут. Я до нормально підійшов, пояснив всю причину, так.
Дивіться, при чому тут нормально? Давайте законно.
Так. Добре, давайте законно.
Ну, причина зупинки спочатку.
Дві, дві причини зупинки. Перша є пункт сьомий, друга пункт третій. Дві причини зупинки.
Так, згідно сьомого пункту, несіть документи, хто там обмежив, що.
Територіальний орган державної влади ввів обмеження, а саме в країні відбувається військовий стан.
Давайте глянемо, що він там обмежив.
Згідно частини тридцять другої, згідно частини тридцять другої Національної поліції України, частина у нас друга є, так?
Угу.
Поліцейський має право перевіряти військово-облікові дані громадянин віком від вісімнадцяти до шістдесяти, чоловіків.
Причому тут аж тридцять друга стаття? Я вас про тридцять п'яту питаюся, просто зупинка.
Так, тридцять п'ята. Ще є інформація, що свідчить про те, що водій транспортного засобу вчиняє адміністративне правопорушення згідно пункту третього, а саме неналежно е, пристебається ременем безпеки.
Все. Так, давайте, давайте. Угу. Добре, складайте протокол.
Прошу.
Складайте постанову. Будемо знайомитися з доказами.
Без проблем, очікуйте.
Може, ви працюєте на російську спецслужбу?
Ех, я їду.
Ні.
Чому? Я затриманий.
Надайте, будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу.
Я затриманий.